Вітаю на каналі. Сьогодні я пропоную трохи такий незвичний розклад. В чому його незвичність? Ну, можливо, це як комусь дасть, може видатися як інфантильний підхід, для когось як творчий буде підхід виглядати. Ну, тут є елементи якоїсь гри. Суть в тому, що я хочу, щоб карти показали сили оборони українські як один цілісний організм і сили російської окупаційної армії як другий суцільний організм. Тобто, от, щоб витягти карти і зрозуміти, як характеризує ту і іншу силу. Карти як схарактеризують. І потім подивитися, які взаємовідносини від, між ними. Ну, як, ну, наприклад, <laughs> що армія України, сили оборони, і та карта, яка уособлює ці сили оборони, думає про російську окупаційну армію і навпаки. І це ніби як ветхозаветна історія битва, битви між Давідом і Голіафом. Ну, от щось таке захотілося подивитися. Побачимо, як воно реалізується на картах. Ніколи так не робила. Ну, врешті-решт військові моделюють різного роду військо... воєнні конфлікти на комп'ютерах. Ми можемо змоделювати, якби це вийшли велетні битися від України і від, і від Росії, і які би були перспективи і таке інше. Отже, якою картою покаже Сили оборони України, і якою картою покаже Сили оборони е, окупаційні війська Росії? Тут ми бачимо, що на е, людину, так і буду казати, ну тобто ви зрозуміли, це уособлення всієї сили, всіх сил оборони України. Випала дев'ятка кубків. Ви подивіться просто, яка тут красива карта. Е, карти нам показують, що ця людина, ну, людина, кажу людина, повністю упакована і забезпечена, причому вона вдягнена в камзол, він дуже дорогий такий, бачите, знаходиться у такому красивому помешканні. Це що можна сказати про таку людину, воїна? Людина впевнена в собі на сто відсотків.
І е, як ця карта показує, це одна із карт багатства, шляхетності і таке інше. І дивиться на всіх оточуючих зверху, бо людина стоїть на балконі свого палацу. Колись була отака ця людина. Вітала десь в своїх мріях, мріяла про щасливе майбутнє. Але ж карта вийшла прямо отак, цією стороною. І ми бачимо, що людин, людина, уособлення сил оборони України вже всім, всім забезпечено. Так бачать карти. Сили окупаційної армії Росії, туз мечів. Імперська корона, шовінізм. Прийшли вони із-за гор. Ну, ця людина прийшла, вона не з цієї місцевості. І вона на е, порівнянні з цією людиною голодранець. Подивіться, які, які тут е, е, одяг який, які, яке все красиве і багате. І отут ось ось щось. Но вони намагаються своїм мечом, ну, агресор, бо тому що туз мечів, намагаються своїм мечем е, просунутися, е, в, ця людина е, в, ну, експансію створити, відібрати. Це, бачите, дитя природи. Так бачать. Так. Ну, добре. Дивимося, викладаємо на, на таро Вісконті. Це сигніфікатори. Уособлений образ, ще раз нагадую, Сил оборони України, уособлений образ е, е, російської окупаційної армії. Так, що оце, оцей товариш думає про цього? Так. І навпаки. Може, комусь здасться це як казочка, але це гра. І інколи ми повинні, як діти, грати в якісь ігри, для того, щоб е, зрозуміти сутність речей. Так, що відчуває оцей туз мечів? Що відчуває дев'ятка кубків? Поведінка. Поведінка дев'ятки кубків. Які наміри має туз мечів, які наміри має дев'ятка кубків? Що між ними наразі відбувається і які перспективи? Ну, ми просто дивимося перспективи наперед, я без срока. Просто дивимося, граємо. Так, у нас гра. У нас гра. Може, комусь не сподобається такий формат. Ну, вибачте, це творчість, як хочу, так і, так і проявляюся. Так, отже, що думають?
Що думає оцей, е, оцей туз мечів, будемо говорити, так? Тут теж випала карта туза мечів. Думає про оцю персону постійно, постійно. Значить, що, е, які думки? Е, Постійно будуються якісь плани. Як я сказала, по експансії, так і, так і е, оці плани експансії проробляються. Думає про те, щоб нанести удар. Але ж бачите, ми, м, в різних колодах буде по-різному зображений туз мечів. Тут туз мечів у землю. І це вже приземлена позиція. Тобто вже тут не плани, ідуть не плани зверху. Отут ідуть, ще були плани зверху, да, від вищих сил, там, від неба. Зверталися до Бога, там, до традицій, до історії, таке інше, імперську свою корону е- прославляли. То тут уже туз мечів у землю, це говорить про те, що всі ті плани стали е, втілюватися у життя. Ну, що думає оця людина? Оця, е, оця спадкоємець престола, можна сказати, що це Давід, тому що Давід був на- е, спадкоємцем е, ізраїльського престола. Принц, це карта принца. Що думає? Ну, шут, шут випав. Ідіоти, голодранці, е, думає про це військо, про оце. Дивіться, тут е, дуже ця м, колода чітко показує ендокринні і всякі інші порушення. Бачите, отут ось от- оці два такі горби на шиї, зоб. Це вказує на кретинізм. Що вони про них думають? Ну, кретіни. Зборище як, е, е, нищих і блатних. Дивіться, стоїть шут, він босий. Босий. Якщо ми е, читаємо новини про російську армію, ми доволі часто стикаємося з тим, що вони е, знімають взуття е, з убитих, і це в них м, м, манічка така, фобія з- з- залишилася ще від Перш... Другої світової війни. Вони теж там чоботи один з одного знімали, з мертвих е, на, на живих одягали. Із, із останніх новин у них якась там благодійна акція проходить, щоб о, обуй, обуй солдата. Збирають вони гроші на те, щоб взути. Тобто, бачите, воно босе стоїть. Воно босе, обідране. Ну і ще одне слово е, проситься в рифму. Ну, не скажу я його на етер. Ще, е, е, да, воно то, от теж хочеться слово на етер сказати, але не скажу. Прибацане, але непредсказуєме. Воно кончене, так скажемо. Але що від нього очікувати, невідомо. Так, що відчуває оце, оцей Голіаф будемо називати.
Е, Восімка пентаклів. Нічого він не відчуває. А, да, ну як нічого не відчуває? Дещо відчуває. Відчуває якусь поєднаність, вважає, що ми ніби як не, не ми, а е, Голіаф і Давід, вони одного племені, роду, і е, ніби як навчання е, в військовій справі проходили десь по одних підручниках. І що ще відчуває? М, Ну, тут не можна ні любов, ні не, ні ненависть, такого нічого немає. Тут просто якесь е, отаке міщанське якесь ставлення. Що відчуває це військо? Так, тут у нас випадає е, сімка е, жезлів. Що від цих шутів, кретинів треба тримати оборону, е, захищати, що відчуває? Небезпеку від них відчуває, що від них треба захищатися. Оце по цій карті буде ров з крокодилами і все таке інше. Але також це е, що відчуває? Відчуває потребу захищати свої кордони і захищатися від цих от, е, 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 оцієї орди. Так, <clears throat> дії. Які дії? Паж пентаклів на Голіафа. Ну, які дії? От воно е, теж босе стоїть, бачите? Автор е, і не намалював навіть чоботи якісь. Хоча отак воно вдіте ніби як і багатенько. Отут оцей пікселі їх, оцей плащик, навіть шляпа є, капелюх є, і гроші є. Немає що взути. Це говорить про те, що е, основи для їх дій, дій немає, фундамента немає. Вони босе ходять оце по землі, е, шукає свій шлях. Ну, що вони роблять? Це пажі пентаклів. Ідуть, свої тіла відправляють на бойню. Що робить Давід? Е, туз кубків. Давід патріотично налаштований, захищає, отак буде дві карти, захищає кордони і е, свою батьківщину. Е, повністю відданий туз кубків, повністю відданий своїй країні. Які наміри має оцей Голіаф? Королева мечів. Навести по їх, на, на, ну, по їх розумінню якусь справедливість. Ну і мечі це знищити. Знищити оцього Давіда. Бо це королева мечів, чорна вдова. Тобто е, зробити так, щоб народ, якого захищає, захищає Давід, е, залишився у стані вдовства і сирітства. Знищити. Що, які наміри має е, Давід до Голіафа? Паж кубків. От дивіться, тут уже навіть в панчохах, отут стоїть е, воно босе в одному чулочці, в одній панчохі. Тут уже в панчохах паж кубків. Значить, теж спираючись на патріотизм, Бо і тут туз кубків спира, і, і тут взагалі кубкові карти йдуть. Це значить, говориться про те, що е, народ і армія єдині в емоційному своєму пориві любові один до одного. Армія любить народ, народ любить армію. Туз, ну, куб, кубки. <clears throat> Порадувати, порадувати свою батьківщину які, перемогою, можна сказати і так. Що між цими Давідом і Голіафом відбувається? Відбувається шістка кубків. Це давнішній кармічна, давнішня кармічна ситуація. Колись і, і Давід, і Голіаф, вони ніби як були в одній країні, ну, можна сказати, в одній сім'ї, ну, в тюрмі народів були в одній. Ще що між ними відбувається, дивимося. Ну, тут це карта карми минулого. Між ними існує минуле. Ще між ними що відбувається? Король мечів, бойові дії відбуваються, війна. Ще що між ними відбувається? Смерть. Незворотні зміни. Минуле має в ході військових дій залишитися в минулому і е, повинен на, на, настати новий етап. Ще що відбувається? Відбувається сімка кубків. Поки е, і та, і та сторона можуть перебувати в якихось ілюзіях. Але те, що відбувається, воно ближче до, е, для тих, хто представлений картою Давіда, бо вона кубкова, оця карта, хоч і сімка кубків. Розумієте? Чим до мечів, бо це вода, а це е, е, стихія повітря. Тут не повітряна карта, тут водна випала, ну і ще що між ними відбувається. Колесо фортуни ще одна карта, що вказує на кармічність цих процесів. Це не перше зіткнення Давіда і Голіафа, не перше. Оця стара людина внизу карти вказує, що це давнішні історичні події. І вони отак розкручуються, піднімаються вгору, потім йдуть на спад, і отак, отак постійно, постійно колесо історії прокручується. Це не вирішений якийсь історичний гештальт, це кармічна ситуація. Але ж ми бачимо, що вона має завершитися на полі боя смертю одної з сторон. Так, дивимося, які у них перспективи. Паж жезлів. І тут уже ми бачимо, бачите, а тут у нас аж три пажа вийшло. Ми бачимо, що тут уже стоїть не голими, не босими ногами на землі. Паж жезлів. Ну це якісь новини повинні бути приємні. Значить, ми дивимося, чим має закінчитися ця ситуація для Давіда, а чим для Голіафа. Приємні новини тут.
Для Давіда і для Голіафа. Для Давіда четвірка кубків, а для Голіафа п'ятірка мечів. Це поразка. Це поразка. По мечах це якась пірова перемога. Ну, це поразка. А для Давіда четвірка кубків. Ну, це теж не, не остаточне вирішення питання. Ну, тоді ще дивимося, до неї треба ще чим для Давіда має закінчитися. Миром. Миром і остаточною перемогою. Ось. Ми бачимо, як красиво одягнений оцей персонаж. Тобто тут це західне таке одяг, там, ну, ну, воно не те, що це, скажімо так, суто західного зразка європейського одяг. Може бути, це візантійський, бо тут іще візантійський такий і антураж. Ну, між, менше з тим, Давіду підтримує, Давіда підтримує е, древня частина Європи, так скажемо. Чим закінчиться? Миром. Чим має закінчитися для Голіафа? Тузом пентаклів. У них буде якийсь шанс, на щось їм дається шанс. У той же час пентаклі – це не тільки гроші, але й це портали в інший вимір знань. Щось, щось вони повинні знати. Бо як, профіта вони ніякого не отримують, якщо, ну, з точки зору матеріального. А от які знання вони отримають, що саме за знання? Так, і тут ми бачимо колесницю. Це військові дії і тройка кубків. Ну, які знання? Вони то навчаться трохи військовій справі від оцього е, Давіда. Навчаться. Це їм відкриється нова, ну, е, е, нова форма ведення військових дій. А що стосується закінчення бойових дій, то тут випала карта Всесвіта, тобто мир встановлюється для Давіда. А для Голіафа, оце туз пентаклів, це може вказувати на їх територію. Війна перекидається на їх територію, і покотиться вона не е, беззупинно по цій території по тройки кубків. І ще ми тут бачимо кого? Короля кубків. Це ж король кубків, це, ну, вождь їхній. Ще, ще, ще справедливістю. Судом закінчиться для їх короля кубків. Війна перекинеться на їх територію і для їх е, е, вождя, короля кубків, все закінчиться кармічно і дуже важко. Дуже. Феміда, <laughs> хочу сказати, Феміда ля комедія, ну тобто фініта ля комедія. Закінчиться Фемідою. І йому по п'ятірки жезлів прийдеться відстоювати свою честь, достоинство, конкурувати не тільки його одного. П'ятірка жезлів каже і на інших військових злочинців. Ну, чим закінчиться, ще раз питаємо, для Давіда ця справа. Так, перевернута вийшла карта сімка мечів. Все стане ясно і зрозуміло. Перемога у війні. Все, тут немає, якби сімка пряма, то це було б там якісь там хитрощі, таке інше. Закінчиться перемогою. Туз жезлів і відродженням потім нації і таке інше. Ну, давайте ще так запитаємо. Що би ви порадили, хай карти порадять, що б вони порадили для того, щоб е, перемогти у війні Давіду і щоб не втратити голову. Бо ви ж розумієте, по, е, по притчі з Ветхого Завета Голіаф втратив голову, Давід йому відрізав голову. А це ж ось і є меч, який відрізає голову. Що би ви порадили Давіду і що б ви порадили Голіафу? Давід, тут випадає у нас королева кубків. Да? Спиратися, правильно скажу? Да, королева кубків. Спиратися на е, свій народ, на любов і на патріотизм, на свою батьківщину. Прислухатися до інтуїції, прислухатися, ну, любити батьківщину, скажімо так, це карта любові. Подивіться, скільки на Давіда випадає кубкових картів, які це патріотичні сили. Цим би що порадили. Так, сімка пентаклів, сімка пентаклів, копати могили. Дев'ятка пентаклів, звалити туди, до себе, ізолюватися, сконцентруватися на чомусь, на чому сконцентруватися, на восімки мечів. Ой, на восімки же. Скоріше сконцентруватися на якійсь проблемі всередині своєї країни, на, на п'ятірка пентаклів каже, на ніщиті в своїй країні. Тобто копати могили, хоронити своїх отих там безголових, е, повернутися як можна швидше на батьківщину і займатися там фінансовими справами і ну, тим, що положено по п'ятірки пентаклів, відроджувати там свою країну, як зможуть. Дослухається Давід до цієї поради?
Дев'ятка мечів. А приходять якісь е, уві сні навіть. Давіду приходять видіння уві сні, а ще він звертається до всякого роду астрологів і прорицателей. А ці дослухаються. І, ну, ці дослухаються до королеви Пентаклів, може, до своїх мамок. Ну, дослухаються. Тут їм більше, бачите, скільки на них пентаклів випало, їм і керує лише матеріальна зацікавленість. Їм припинити платити гроші, і, і Голіаф цей здується. Е, так, друзі, я дякую за увагу. Це був такий розклад творчий. Маю право. Дякую за порозуміння, за е, перегляд. Я думаю, що на, де, на багато які питання цей розклад відповів. Принаймні про кармічність е, цієї війни і що очікує смерть і незворотні переміни. Е, е, розклад показав дуже і дуже гарно. До нових зустрічей.